Всім привіт! Мене звати Даша, і сьогодні ми разом з вами зробимо ось цей макіяж. Цікавенький він вийшов, тому що косметики багато, і новинки, і старинки, і та, що я вам давно вже хотіла показати, і ту, що я придбала нещодавно. Ось такий покроковий макіяж з вами виконаємо. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Не забудьте поставити пальчик догори. Це зробить приємно мені, а також дуже допоможе у просуванні і підтримці україномовного контенту. Зараз це дуже важливо. А як начесала собі об'єм? Просто не пожаліла, трішечки переборщила, чи з об'ємом неможливо переборщити. Подивіться, яка я біла. Але зараз поясню, що сталося. Дістала я свій Dior Backstage і думаю, щось я давно його не використовувала. Намазюкала і відразу зрозуміла, що з тим не так і чому я так далеко його закинула. Він дуже сильно, просто надзвичайно підкреслює лущення, це по-перше. І по-друге, оцей відтінок 0W навіть для мене дуже світлий. З одного боку, це справді може бути плюсом, тому що обличчя не відрізняється від шиї, але така бліда аристократичність <laughs> навіть для мене це дуже світло, тому я терміново потребую замазати свої синяки під очима, також додати рум'яну. Останнім часом я дуже захопилась рум'янами. Сьогодні нанесемо новинку від Eveline і ще деякі рум'яна вам покажу. Давайте нанесемо новинку в моїй косметичці. Це мультитаскер від Rimmel. В мене постала задача придбати якийсь новий щільний консилер, тому що всі щільні в мене вже закінчились. А поки думаю стосовно тарта, ви знаєте, <laughs> якщо не знаєте, то повідомляю, що тарт – це найулюбленіший мій щільний консилер. Зараз у мене закінчився L'Oreal, але він не вийшов з ринку РФ, тому я не хочу його поки що повторювати, поки вони так ганебно вчиняють. Але там ситуація з цими виходами, невиходами дуже-дуже швидко змінюється, тому якщо ви володієте актуальною інформацією стосовно саме концерну L'Oreal або косметики бренду L'Oreal, то дайте про це знати в коментарях, тому що я знаю, що нібито Maybelline і NYX вже не продається на Росії, а ось L'Oreal досі продається, на жаль. Сьогодні я його тестую вдруге, я зрозуміла, що я обрала занадто світлий відтінок, але я дивилась свочі в фізичних магазинах, і 010 мені показався світлим, пасуючим для мене, а інші відтінки були занадто темні, жовті і так далі. Можливо, варто було придбати 20-й, тому що, я думаю, ви бачите, наскільки він білий. Це просто білесеньке полотнище. Певно, треба не морочити собі голову і все-таки придбати черговий тарт, тому що ці пошуки постійні, вони ні до чого доброго, як ви бачите, не призводять. І ще важливо сказати, що я не вважаю його щільним і Дуже сильно криючий. У нього десь середня криюча текстура, це не та щільність, до якої я звикла, яку я люблю. Я люблю, що, знаєте, <laughs> з одного нанесення, з однієї аплікації можна було перекрити все і відразу. І використовувати не тільки у якості бази під макіяж очей, а ще й перекривати якісь дрібні червоні недоліки на обличчі. Для мене це важливо, а ось цієї пігментації не вистачає для цього. Далі спробуємо цікаву новинку від Eveline. Це засіб 4 в 1 Velour Cheek and Lips. Давайте порахуємо, що таке 4 в 1. Наприклад, це губи, щоки, так, у якості рум'ян, і підкладка під тіні. Це 3. Що може бути 4? Я просто вчора отримала цю штуку і трішечки підзависла, тому що я не змогла знайти четвертий варіант використання цього засобу. Я обрала 03 відтінок, він такий кораловий, здається, на перший погляд, але розтушовується в рожевий, і це перший такий кремовий засіб, кремова текстура, яка дуже-дуже приємно пахне. Зазвичай вони не мають ніякого запаху. Ой, тут треба дуже обережно, тому що засіб досить пігментований і дуже швидко застигає. Це варіант саме матового фінішу, це не вологий і не глянець. Досить швидко, навіть просто пальчиком розтушувалось без проблем, не підняло тональний. До речі, про фішки, секретики і поради нанесення кремових продуктів для оформлення обличчя я писала в новому пості у мене в інстаграмі, тому підписуйтесь, там в мене багато і мене, і мого особистого життя, і ще й порад стосовно косметики і макіяжу. У мене не було дуже багато очікувань стосовно цього продукту, але він мені сподобався, не було жодних проблем з нанесенням і нормально він не конфліктує з тональним нанесеним, а також відтінок. От саме цей 03, його можна по-різному трактувати, тому що зараз я вживу бачу, що він такий персиково-рожевий, дуже цікавий колір, цікаво, як ви його побачите на камері, але це дійсно щось цікаве, і такого саме відтінку, саме кремових текстур у мене ще не було в колекції. А поки я буду припудрювати, сьогодні в мене пудра Hourglass, ну а що, <laughs> можу собі дозволити, це моя найулюбленіша пудра на світі. Вирішила, що сьогодні у мене відео буде саме вона. Хотіла зауважити, точніше навіть вас запитати, чи помітили ви, як багато брендів зараз випускають саме кремові або рідкі текстури для оформлення обличчя. Я це помітила, особливо бум на кремові рум'яна, він прям <laughs> сильно відчутний, сильно помітний. Можливо, і я піддалась на цей вплив, тому що навіть за останні місяці два в мене в колекції з'явилось десь 5 кремових рум'ян. Якщо раніше рум'яна взагалі для мене був такий чужий продукт, То зараз рум'яна ще й кремові. Щось в світі змінюється. Тепер давайте спробуємо новинку від Catrice Holiday Skin Bronze and Glow Palette. І тепер 1, 2, 3. Хоп-хоп-хоп. Напишіть в коментарях, чи впізнали ви, якою палеткою надихнулись Catrice. Я думаю, що кожна б'юті-поціновувачка помітила, як це схоже на шарлотт тілбері і їх легендарну палітру Hollywood Bronze and Glow, якщо не помиляюсь, вона називається. Якщо ви хочете порівняння, напишіть в коменти, я його зроблю, у мене є це в планах. Але якщо ви мені про це напишете, я зроблю це швидше і викладу в шортс. Зараз на YouTube вони популярні. Напишіть, будь ласка, до речі, це дуже важливо в коментарях, чи дивитесь ви шортс, тому що я не дивлюсь, але <laughs> для мене є новиною і дуже чимось незвичним, що люди все-таки дивляться цей розділ на YouTube. Давайте наносити і вам в процесі розкажу, що я не дуже вразилась цим продуктом, ні хайлайтером, ні бронзером, але розкажу все в процесі.
Що я
Спочатку бронзер. Перша його характеристика, що він досить пігментований. І це зовсім вже не схоже на Шарлотту, вже такі спойлери вам кидаю, вам потім не цікаво буде дивитися мій шортс. Просто скажу, що це, дивіться, хоп, з одного нанесення, з одного мазка в нас вже є пігмент, він доволі теплий. І взагалі, за що люблять Шарлотту? За те, що той продукт, він такий вуальний, ніжний, він майже непомітний, але він дуже гарно структурує, контурує, скульптурує обличчя. Тут все-таки це теплий відтінок, який більше годиться у якості бронзера, ніж скульптора. Є в ньому жовтий підтон. Я, в принципі, вже згодилась з тим, що зараз більш такі відтінки популярні. Я все-таки поступово до цього приходжу, тому що я не дуже люблю теплі відтінки на своєму обличчі, але такі техніки більш на часі, зараз не дуже популярно, модно і в тренді моє улюблене холодне нейтральне скульптурування, тому підлаштовуємось під хвилю трендів. Далі хайлайтер. Малюнок рефілів схожий, <laughs> тут я згодна. Хайлайтер від Шарлотти в цій палітрі люблять не дуже багато хто. Зазвичай її купують саме задля відтінка для корекції, а хайлайтер – це вже так побічний продукт у подарунок, тому що він досить нейтральний, він не дуже яскравий, тобто зараз вже є більш сучасні і цікаві текстури. То цей хайлайтер, він просто дешевий, тобто тут досить дешева формула, яка нормально виглядає на обличчі, але якщо у вас є якісь вікові особливості, якщо у вас тут є висипи або текстура, це зовсім негарно підкреслиться. І знову ж таки, чого люблять продукти від Шарлотти? Тому що їх можна використовувати у будь-якому віці, і навіть у віковому макіяжі це виглядає доцільно, гармонічно, не перевантажує обличчя, не робить пиріг, то ці продукти, вони просто <laughs> ніяким чином не схожі до такого опису. Відтінок хайлайтеру непоганий, це такий класичний шампань, але зараз на б'юті ринку такого добра настільки багато, що я думаю, немає сенсу робити полювання за цією палітрою, тим паче, що вона дешево коштує, дешево виглядає і дешево відчувається. Тут Така майже дитяча упаковка. Далі на черзі оформлення брів і помадка від Glam Shop. Коли я знімала розпаковку, то обіцяла вам <laughs> більш детальний відгук і огляд на ті продукти, що я придбала, тому поступово буду вам розповідати. Останнім часом, десь останні півтора місяці, я використовую лише цю помадку і ще інколи олівець від Eveline, але то значно рідше, коли мені хочеться більш натуральні брови, але я фанатка все ж таки більш виразних брів, тому використовую помадку. Відтінок чудовий, ідеальний, прекрасний. Навіть не звертайте увагу, що у мене таке темне волосся, тому що ця помадка 100% підійде і для більш світлого, русявого волосся, тому що вона поєднує в собі трішечки таку оливкову нотку, трішечки прохолодну, тут немає нічого рудого, все як ми любимо. І вона дуже стійка, тобто якщо ми її нанесемо зараз, то поки ми не змиємо макіяж, вона буде чудово триматися і на волосках, і на шкірі, що найважливіше. Пензлик мій найулюбленіший у мене від Patrick Ta. Я б з задоволенням придбала б собі ще декілька, <laughs> щоб у мене були вони про запас, тому що це, як на мене, найідеальніший пензлик для брів, який взагалі в мене був в житті. Я його вже дуже довго використовую, більше року, і з ним майже нічого не сталося. Тобто, якщо, знаєте, платяться гроші, то зрозуміло за що. А далі давайте думати, <laughs> тому що я собі поклала ось такі кремові тіні від Glam Shop, щоб вам детальніше про них розповісти. Але потім зрозуміла, що вчора ж мені прийшли ось такі матові кольорові тінти від Ламель. Бачите, навіть ще їх не відкривала. Тому більш логічним буде зараз з вами протестувати їх, точніше, а ну відчуєте мою ауру? Який відтінок я зараз оберу? Рожевий. Чисто експерименти у нас зараз з вами будуть, тому що я взагалі не маю поняття, як працює цей продукт, чи лягає він рівномірно, чи плямами, чи є якісь особливості його використання, розтушовки, але будемо разом з вами і перевіряти. Я тут собі зробила свотч, щоб перевірити його щільність і пігментацію. Я вам хочу сказати, що це дуже пігментований продукт, який дуже швидко застигає. І бачите, якщо його погано розтушувати, то будуть ось такі плями. Така ж була проблема і з минулими відтінками нейтральними у цій колекції Mad Eyes. Цікаво <laughs> зараз, що нас буде очікувати. Я все-таки не ризикну його наносити відразу на очі, буду наносити з руки і далі пензликом, щоб не було в нас неохайності. Беру такий пензлик олівець і буду витушовувати спочатку, певно, з нижньої повіки. Угу.
Не дивлячись на те, що в текстурі багато пігменту, вона легко тянеться, тобто немає такого, що просто одним шматком лягає і все, є все-таки можливість розтушуватись. І далі з нижньої повіки буду витушовувати собі направляючу на верхню повіку. І щось таке у нас буде. І далі вже від цієї лінії також трішечки додам тіней. Буде у нас така форма сьогодні. Трішечки додаю навіть цього ж відтінку, тому що він розтушувався прямо напівпрозоро. Можна було не боятися і відразу брати більше продукту, бо я вже мала опасіння стосовно того, що це буде негарно. Схоплюється дуже швидко, застигає просто моментально, тому треба працювати швидко і не зволікати. Дуже мені сподобалось, як працює цей продукт, а особливо я оцінила відтінок, тому що це не той відтінок, знаєте, такий хворобливий, який наносиш і очі здаються такими заплаканими, червоними. Це зовсім не та історія, тому я буду сьогодні не боятись використовувати світлий відтінок у слизову, а не темний, тому що я дуже акцентую завжди увагу на тому, що коли ви використовуєте такі або дуже червоні, або дуже рожеві відтінки на очах, то треба дуже гарно промальовувати слизові саме темним. Але цей відтінок наче не робить мене хвору. І далі я буду його фіксувати матовими тінями, але для цього треба почекати повного застигання підкладки, тому що якщо ви будете сухі тіні наносити на трішечки вологу підкладку, то вони можуть залипнути і створити вам нові проблеми і нові плями. Тому чекаємо і далі будемо щось вигадувати. Тепер візьму палеточку Nikkie Tutorials і рожевий звідси і спробую зафіксувати цей відтінок. Мені здається, що цей матовий <laughs> буде навіть трішечки світліший, ніж наша підкладка. Угу. Так воно і є, але я не хочу сьогодні занадто такого неонового варіанту, хоча в мене була ідея взяти такий неоновий від Glam Shop, але він дуже-дуже сильно їдкий, він залишає жахливий стейн навіть на руках. То ви просто уявіть, що може бути з повіками. І мені трішечки страшно, не хочеться потім з такими плямами ходити, тому хай буде таке щось полегше. Можливо, на камері не помітно, але в житті видно, як поверхня і зона нанесення стає така більш матова, така велюрова, можна порівняти з цим оком. Так, непогано, можна, в принципі, залишити і просто кремову підкладку, але захотілося мені тінями прифіксувати. І тепер мені хочеться трішечки переходик в шкіру зробити плавнішим.
І для цього треба <laughs> обрати якийсь відтінок. Я взяла ось такі матові рум'яна від Sigma. Вони виглядають трішечки оманливо в рефілі, тому що на шкірі вони більш холодні, ніж може здатися. І наче непогано такий перехід вийшов. У мене зараз немає мети вивести прямо в такий непомітний градієнт, але просто щоб був такий перехідний відтінок між таким яскравим і шкірою. Тому що <laughs> зрозуміло, що такі яскраві відтінки, вони чужі <laughs> для нашої шкіри. Нижню слизову я запланувала світлою, але треба попрацювати з верхньою, щоб все-таки так порожньо макіяж не виглядав, тому зараз гарненько промалюю верхню слизову між війку, підтушую те, що вийде на шкіру, на рухому повіку, і повернусь до вас. Коли вже починаєш творити, то дуже важко зупинитись. Я вийшла олівцем коричневим гелевим від ламель, трішечки на зовнішній кут, щоб його притемнити, але це зовсім не обов'язково робити, можна було залишити просто добре пропрацьовану слизову. І далі беру Waterline Pencil від Pierre René. Вчора я його вже використала і багато питань від вас в сторіс отримала, що то в мене таке світле на слизовій. Це саме цей відтінок, і він дуже світлий. Я зараз шукаю заміну від Vivienne Sabo такого олівця, але він такий бежевий, знаєте, він молочний, навіть трішечки пісочний, а цей відтінок, він прямо білий. Треба дуже зараз його обережно нанести, щоб не зайти на рожевий. Задача зірочкою. Вчора, коли в мене майже не було тіней на очах, то олівець ліг значно краще, рівномірніше, а зараз якісь такі залипчики виникли, і він трішечки підтанув у мене тут в теплій кімнаті, тому не дуже добре нанісся. Хоча вчора я була ним вражена. Не дуже зараз мені подобається, як виглядає моя слизова. В моїй голові це виглядало <laughs> значно краще, але можна собі це пробачити, хай буде. Далі хочеться все-таки додати трішечки сяєння, але чогось не щільного, а такого на прозорій базі, тому оберу Sparkle від bobbi brown moonstone. Він в мене є ось в такій палітрі. Ось так вона виглядає. Вона, звісно, ну така розкішна, дівчата, хлопчики, що просто щось нереальне. І ось цей Sparkle беру. Нанесу його трішечки, щоб просто ця зона підсвітилась і сяяла. Можна його нанести дуже щільно, він тоді буде сяяти просто, ну, якимись нереальними масштабами. А я його нанесу де-не-де, щоб сяяння було не щільне, а просто таке трішечки вологе. Зараз буду фарбувати вії. В мене туш від Eveline Varieté, дуже багато про неї чула, нарешті спробувала, і, дівчата, я в повному захваті. Мені дуже-дуже-дуже сподобалась ця туш. Давно я вже таких теплих відчуттів стосовно туші не відчувала, тому зараз повернусь до вас. У мене сьогодні в планах було клеїти вії, але, можливо, і не треба цього робити, тому що ця туш реально тема. Дівчата, рекомендую, вона вже в мене майже завершилась. Я з задоволенням придбаю нову, і щоб всякі Вів'єн Сабо вас не спокушали, тому що є значно кращі туші. Тепер губи. Візьму олівчик від Pierre René у відтінку 07. За порадою Валі Ол Сірена, саме у неї я його підгледіла. Це дуже гарний відтінок, я б сказала, прохолодний, а не нейтральний. Я такий обожнюю, він стійкий, але крихкий. У мене вже одного разу відпав цілий шматочара <laughs> цього олівця. На жаль, хоча він, до речі, такий не дуже і бюджетний, я вам скажу. Можливо, це на фоні з ламель моїми улюбленими. Якщо, до речі, порівнювати з 407 від ламель, то деяка схожість є, але тут текстура мені трішечки більше подобається. На фоні таких холодних рожевих тіней, можливо, цей олівець не здається холодним таким, як він є справді, але, в принципі, непогано, проте мені хочеться все-таки додати рожевості губам, особливо на внутрішню частину. Я обожнюю такий прийом, якщо ви підписані на мій інстаграм і спостерігаєте за моїми мейками, то я зазвичай дуже рідко ось просто один колір використовую для губ. Я люблю об'єм, я люблю 3D, тому всерединку завжди щось додаю. Зараз покажу свій найулюбленіший продукт для цього. Я просто закохалась в оці малютки від Revolution. Це така якась дуже дешева бюджетна підлінійка Revolution. Це Baby Tint, а коштують вони не дуже дешево, десь близько 100 гривень. Така низька ціна, але стільки задоволення можна отримати. Найчастіше я використовую рожевий, це фуксія, але іноді і червоний руж під відповідні відтінки. Беру фуксія і буду наносити всерединку. Зазвичай я роблю це або пальчиком, або ось таким синтетичним пензлем-бочонком. Так рухи більш такі локальні виходять. Щодо використання цього тінту на обличчя, то у мене вже таких класних вражень немає, тому що він, цей тінт, чого він мені сподобався саме на губах, тому що він має такий трішечки глянцевий фініш, і губи не виглядають, якщо я зараз дуже дивно розмовляю, то це тому, що важко малювати Губи і розказувати. Ладно, домалюю, розкажу. Як ви бачите, я додавала потрошки, поступово нашаровувала і лише в серединку для того, щоб контур у нас залишився кольору олівця. Так ось, цей фініш, він такий трішечки живий. І якщо ви переживаєте, що губи сильно такі стягнуті, сильно сухі, коли ви наносите або гелевий олівець, або рідку матову помаду, то ось цей тінт спасає ситуацію, тому що губи виглядають живо, взагалі немає відчуття стягнутості, просто такий натуральний фініш, який залишається, що найголовніше, протягом всього дня, поки ви там дуже жирне щось не поїсте. І не дивлячись на те, що я використовувала колір фуксія, він все-таки не такий холодний, як тіні. Тому я візьму ще трішечки і тіней і нанесу в серединку губ. Ну а що? Гулять так гулять. Як я обожнюю такі макіяжі, це просто щось моє на мільйон відсотків. Бачите, під різним освітленням можна по-різному побачити мої губи, але в житті це просто 100% попадання у відтінок і на губах, і на очах. А тепер я вам ще що хочу сказати, що мені замало рум'ян. Я б не ризикнула зараз використовувати ці кремові тіні, кремовий тінт у якості рум'ян на пудру, тому що 100% будуть плями. Тому я ризикну використати ось такі рум'яна, це новинка від Catrice. Якщо ви думаєте, що я вам брешу і це не новинка, то ви помиляєтесь, тому що у них дійсно були рум'яна в такому пакуванні, якось Blooming Hibiscus називався той відтінок, але він був не мармуровий. А ось цей вийшов нещодавно, і я дуже приємно ним вражена. Звичайно, можна ним переборщити, можна настільки вже так яскраво рум'яно виглядати з ним, але зараз для мене це не проблема, тому що дуже-дуже теплими відчуттями прониклась до рум'ян останнім часом. 100% не стало гірше, і я ще й вам показала, який це відтінок. Його треба набирати зовсім трішечки на пензлик і прямо дуже легкими рухами розтушовувати, щоб не було занадто. Мені дуже подобається. І останній штрих у нас який? Фіксуючий спрей від Revolution. Це Sportfix. У мене цих спреїв фіксуючих просто, дуже буде складно і важко і довго перерахувати всі, що я пробувала, всі, що в мене є. Ну, треба було <laughs> купити ще один новий. Пшикаємося і розповідаємо. Треба зовсім трошечки, він жахливо просто пахне. У нього такий якийсь виробничий аромат, і це стосується дуже багатьох спреїв від Revolution. Від деяких я позбулась саме через цей запах. Зараз буде, бачите, дуже-дуже вологий фініш, такий мокрий, не вологий, прямо мокрий. Але він добре всідається і не має такого відчуття дуже перепудреності. І всі шари, які я нанесла, а їх сьогодні було чимало, поєднаються в одну картину. Ось такий Total Pink макіяж імпровізований в мене вийшов. Можливо, якась моя попередня така міні-задумочка, зарисовочка, черновичок був інший. Але вийшло, що вийшло, і новинки, і старинки з вами протестували, і поговорили. Сподіваюсь, ви сумували за такими відео, тому що я дуже сумувала, буду сподіватись, <laughs> що і далі зможу нормально виставляти і знімати відео, що в мене буде бажання, а у вас буде бажання їх дивитись. Не забудьте поставити пальчик догори цьому відео, якщо ви досі цього не зробили, а також підписуйтесь на мій канал і на мій інстаграм, щоб мене не губити. Хай макіяж і косметика вас завжди тішить, приносить вам лише найпозитивніші емоції. Я прощаюсь з вами дуже ненадовго. До побачення. Слава Україні!